Кубок з футболу пам'яті Миколи Опанасюка, проведений на міському стадіоні, колектив приватного підприємства «Влад» присвятив тридцятиріччю ліквідації аварії на ЧАЕС і одному із активних її учасників. У «Владі» працює син Миколи Опанасюка, людини, яка в найстрашніші дні катастрофи з травня по серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року перебувала в епіцентрі подій – сто двадцять сім діб.
У мене була можливість з'їздити на е, дійсне мероприємство двадцять шостого квітня в сам Славутич. Ось, і після приїзду звідти, скажімо, я, порадившись з колегами свого підприємства, визначились, що варто нам зробити подібний захід спортивний, традиційний, в честь людини, в честь чорнобильців. А так склалося, що ось є у нас завідуючий магазином, в якого тато віддав частину свого життя для ліквідації аварії.
До участі у турнірі пам'яті заявились три команди – дві зі Славути, «Влад» і «Декорлен» та одна із Нетішина. Спекотна погода першої половини недільного дня і грозові напади дощу по обіді внесли корективи у проведення кубку, однак спортивному заходу не завадили. Саме таким чином, культивуючи здоровий спосіб життя і вшановуючи пам'ять гідних людей, у «Владі» будують свою роботу вже не один рік.
Ми вже вчетверте проводимо подібний турнір. І, скажімо, попередньо ми проводили просто свято е, спорту, да? То сьогодні ми е, частіше запроваджуємо це в честь тих людей, які дійсно, по, наш, по нашій думці, є люди-герої України. Вони, можливо, на них не так звертають увагу, як би то хотілося. Відповідно, ми таким чином так само бажаємо, щоб до цього було привернута увага наших і місцевої влади, і звичних людей, яким не завжди дозволяє, дозволено мати таку прихильність. Ось попередній раз ми в честь бійця АТО в тому році провели такий турнір. Запросили батьків, приїжджали друзі, знайомі. Він загинув, приймаючи в нас на попередніх турнірах участь в футбольних матчах, він пішов і віддав своє життя за те, щоб сьогодні в нас був мир.
Микола Андрійович Опанасюк, як людина військова, за життя не все розповідав про трагічні дні аварії на ЧАЕС. Багато чого родина дізналась уже по його смерті із залишених документів.
Батько завжди був такий, людина справедлива, був військова людина. Військова людина, ну, люди військові, вони... Він поїхав туди, ми навіть ніхто не знав. Тобто це було шостого травня вісімдесят шостого року. Тоді ж ніхто нічого не казав, ніхто нічого не знав. Він поїхав. Він приїхав, ну, я тоді вчився в восьмому класі десь. Він приїхав, каже: Юр, все, що розказують по телебаченню, це одне, то, що ми бачили на друге, друге. Каже, ми мусили зупинити в першу чергу, каже, тих мародьорів, ті, що були, ну, нікому не секрет, каже, робили все для того, щоб зберегти, в першу чергу зберегти людей і вивести, і спасти від тієї трагедія, яка е, ну, сталася.
Юрій Миколайович дякує Владу за увагу і повагу до пам'яті його батька, спортивний захід, гідний вшанування сумної річниці трагедії на ЧАЕС. Тим часом у владі пропаганда здорового способу життя – цілеспрямована політика, започаткована засновником підприємства Олександром Музалєвським, в минулому і теперішньому активним спортсменом.
Ні для кого не секрет, скажімо, що засновник нашого підприємства є спортсменом, є переможцем багатьох кубків. Свого часу переможець в дев'яностих роках переможець Кубку Києва, ніс олімпійський вогонь на Олімпійських іграх у вісімдесятому році. Ну, завдяки, скажімо, його побажанню, завдяки <clears throat> тому всьому, що ми самі стараємося цілий рік та протягом цілого року і грати в футбол, якісь спортивні заходи проводити. Того року наше підприємство, на всякий випадок, п'ятнадцять чоловік їздили на Кубок Києва по легкій атлетиці, бігли п'ять кілометрів. Стараємося пропагандувати спорт, пропагандувати здоровий спосіб, спосіб життя.
Своїм прикладом Влад спонукає інші підприємства і організації міста до проведення подібних спортивних свят. І треба сказати, що таку позицію у Славуті сповідують не лише у владі, що, зрозуміло, тішить і вселяє оптимізм. А міська влада всіляко заохочує подібне починання.